Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Місяць тому було рівно три роки, як Зеленський приїхав у Золоте, нахамив військовим і дав остаточне розпорядження на відведення українського війська з позицій. Пише нардепка Софія Федина далі мовою оригіналу. Сьогодні три роки, як ми з Маруся Звіробій записали стрім, в якому рішуче виступили проти відведення військ. Тобто поступок московському агресору, і засудили неприйнятну поведінку недосвідченого політика, який волею випадку став президентом воюючої держави. Вже майже третій рік, як тягнеться кримінальна справа за заявою переляканого потерпілого від слів двох невідомих йому жінок, в якій мені, як великий злочин, інкримінують три факти. А знаєш, там на передовій стріляють, а знаєш, там на передовій розриваються гранати, хтось думає, що він безсмертний. За цих три роки сталося, на жаль, багато недоброго, поки президентська рать боролася зі мною, Марусею та іншими патріотами. Зупинили впровадження ракетних програм. Так-так, тому сьогодні у нас Нептун, Богдана в одиничних екземплярах, а Гром і Грім два так і не запустили. Розформували аеророзвідку, яку треба було розвивати і посилювати. Запустили процес скорочення армії, почавши з повітряних сил, саме тих, які треба було розбудовувати. Зупинили реформу харчування і забезпечення військових житлом. Відкрили замовні політичні сфабриковані справи проти генерала Марченко. В результаті за три роки не закуплено було жодного бронежилета, а броня Марченка пішла на фронт і підтвердила свою якість. Генерала Павловського, керівництва кузні на Рибальському, блокуючи виробництво бойових катерів, які зараз так нам потрібні. Намагалися зупинити Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне топливо для наших ракет. Розмінували Чонгар. Завершення розмінування відкриття оновленого ка пе ве ве відбулося чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Диверсія із закупівлею пального для армії, заборона використання розвідки, контррозвідки, снайперських груп і Б П Л А і заборона стріляти навіть для самозахисту. Розповідали, як нам НАТО не потрібне, і не виконували взяті Україною зобов'язання. Посилення фінансування підофісних репресивних структур і скорочення фінансування армії. Так от, так от, сьогодні у нас більше року повномасштабне вторгнення, до якого Україна абсолютно була не готова. Це була державна політика не бути готовим. Чи це по дурості, чи це по дурості, чи це була свідома зрада, розсудить історія. Зараз головне об'єднати сили і добити московську гідру. Але сьогодні кожен знає і бачить, що на передовій і не тільки стріляють. Розриваються не тільки гранати і міни, по містах і селах всієї України луплять ракети і шахеди. Ніхто із нас, на жаль, не безсмертний, і наші стрічки в соцмережах перетворилися на суцільний некролог за нашими захисниками і цивільними, яких закатрупила орда. І воїнам-захисникам сьогодні ніхто не наважиться хамити, а Золоте, те саме Золоте, стало однією з найважчих точок зіткнення. двадцять четвірка, зокрема, відчула на собі. Найважчих, бо коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський в односторонньому порядку відвів війська на непідготовлені позиції, московити зайшли на наші залишені позиції, укріпили їх бетоном, виставили свої прапори і закріпилися так, що досі не вдалося їх звідти вибити. Хто за це відповість? Іде страшна війна, але наша з Марусею справа не закрита, хоч всі наші слова були і, на жаль, є гіркою правдою. Справа не закрита, хоч ми звернули увагу на проблему, яка нам сьогодні вилилась боком.
Справа не закрита, хоч ми звернули увагу на проблему, яка нам сьогодні вилазить боком. Бо Зеленський злякався двох жінок, військову і волонтерку, але не боявся, не остерігався Путіна. Боявся і репресував замість почути і побачити правду, але на передовій стріляють. Чи Зеленський це усвідомив, чи усвідомив, якою ганьбою для нього є ця справа? Чи личить президент воюючої держави бути потерпілим від слів двох невідомих йому жінок, які три роки тому попереджали про небезпеку? Вибір за ним. А я волонтерю далі, як і мільйони українців, бо сила наших захисників – запорука нашого майбутнього. Маруся на контракті в Зе Ес У навчає наших воїнів бути вправними, влучними, ефективними і непереможними. А про проблеми я говоритиму і далі, бо нам їх треба усвідомлювати і вирішувати, щоб ми були готові як до оборони держави, так і до непередбачуваних викликів. Постскриптум, я не розумію, а може занадто добре розумію і від того стає страшно, як можна відкривати справу на генерала Кривоноса за організацію оборони аеропорту Жуляни, на генерала Марченка за заяву про неодмінне визволення Херсону, як можна робити спроби арешту Тетяни Чорновіл за незаконне використання Стугни при обороні Києва, намагатися судити, викликаючи з передової Романа Ковальова за те, що посмів Зеленському задати питання про Іловайськ, чи Олександр Погребинський за те, що зрадник і втікач Волошин облив себе зеленкою. І таких питань багато. Я не вважаю, що треба чекати завершення війни, бо якщо на ці всі питання не знайти відповідей сьогодні, завтра може бути надто складним. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.